Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Ви мене просили подивитися стосовно заворушок біля білоруського кордону, чи не може бути якогось нового наступу, прориву і так далі по списку. Ну, провокації мається на увазі. Я хотів би подивитись на циганській колоді карт. 4 карти витягнути і на гральній колоді 3 карти витягнути, максимально відповісти на це питання, чи дійсно можуть бути якісь заворушки, провокації найближчим часом, найближчі декілька місяців. Я записую це відео 3 липня 2024 року. Добре, стосовно заворушок на білоруському кордоні. Карта служниці, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта тяжкої роботи. Непогана карта. Карта розмови, карта спілкування, карта комунікації, карта удачі, карта старої дами. Спіть спокійно, карти показують, що наступу як такого не буде найближчі декілька місяців. Валет червовий, карта воїна-захисника, дев'ятка хрестова, карта сильного чоловіка, десятка хрестова, тяжкий груз. Можливі проблеми, провокації. Ну, дрібного характеру провокації можуть бути, але сказати, що це прямо якийсь наступ, ну, карти мені цього не показують. Можу ще дотягнути одну карту Таро. Тільки одну. Окей. Трійка мечів. Ну, трійка мечів – це не дуже хороша карта. Це карта, яка може говорити про якісь провокації і заворушки, але сказати, що це прямо щось дуже сильно жорстке, я не можу, якщо взяти загальний контекст. Так що, я думаю, що все буде більш-менш спокійно з білорусами і з їхнім напрямком, і з їхнім кордоном. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!